Що Тарас Михайлович на своєму місці вміє належним чином організувати роботу суду. Слід також і згадати за ті міжнародні проекти, в яких суд бере участь, що в свою чергу, на мою думку, зміцнює довіру громадян до суспільства. Тому прошу кандидатуру Тараса Михайловича підтримати. Дякую.
Висунута кандидатура Антоняка. Прошу, ще є якісь е, пропозиції інші щодо по кандидатури? Немає. Чи є самовідводи в, е, в суді Антоняка?
Ні, самовідводу немає.
Самовідводів немає. Переходимо до обговорення. Є якісь е, щодо виступів? Бажає хтось виступити щодо обговорення? Прошу. Ви від, від кого будете і від імені кого будете представити?
Ярослав Ткачівський, громадський активіст, письменник.
Прошу, що бажаєте сказати? Прошу.
Я хочу вам подякувати за дану можливість виступити. Хочу нагадати, що був причетним, коли в Івано-Франківській обласній раді відбувалося, так би мовити, обговорення щодо надання можливості суддям виносити правомірні законні рішення, справедливі рішення. Івано-Франківський міський суд під керівництвом Тараса Михайловича Антоняка в повному складі мав сміливість прийти до громади і сказати про те, що вони будуть приймати рішення іменем України, справедливі і законні. Я хочу також сказати і про те, що на відміну від інших суддів, так мені з боку здається, оскільки маю, на жаль, маю досвід судових тяганин впродовж півтора десятиліть. Я належу до категорії тих, хто, як адвокати є, що знає закон, а інші суддів. В залі цьому немає жодного судді, на мою думку, щоби мав, а якщо такий є, то прошу встати і сказати, що підкого, підходив до когось із суддів. А підтвердження тому, що п'ятнадцять років не тривало, якби шукав. Я запевняю, що в цьому суді ніхто не піде на компроміс своєму своєю совістю, бо, на мою думку, телефонне право залишилося в минулому.